І велике диво. Мої пісні, мов білі чайки, летять у блакить недосяжного неба. Їх не спинить ніщо. Вони світлу бринять, тільки сонця їм ясного треба. Так 1906 року починала Христя Алчевська свій шлях в українську культуру. Іван Франко, прочитавши її першу збірку «Туга за сонцем», писав, що від цих поезій віє молодістю та дівочою грацією. А Ольга Кобилянська, познайомившись із Христею, називатиме її Мевою, що у перекладі з польської значить «чайка». Стільки ж у її віршах було легкості, щирості та чистоти. Перед юною Алчевською, здавалося, відкривалися обрії. Вона вчилася у Парижі, досконало володіла французькою і німецькою, співала й малювала. Але повернулася до рідного Харкова, бо тут їй чекало багато роботи у просвіті та недільній школі, і поезія рідною мовою. Українську вона вивчила самотужки, і на вулицях Харкова у ті роки перехожі здивовано оглядалися на молоду витончену жінку, яка говорила добірною українською мовою. Свій шлях Христя обрала, вочевидь, не випадково. Вона була найменшою донькою у великій сім'ї Алчевських. У сім'ї унікальній за своїми талантами і роллю в українській культурі. Батько Олексій Алчевський був відомим промисловцем, банкіром і меценатом, а мати Христина Старша – видатним педагогом. Вона заснувала і багато років керувала безкоштовною недільною школою. Старший син Григорій став композитором, донька Ганна – художницею, а син Іван – видатним співаком, якого вітали на знаменитих оперних сценах світу.
Все дети Христины Даниловны и Алексея Кирилловича все преподавали, когда подросли, в воскресной школе, которую основала Христина Даниловна. О тех взглядах, которые царили в семье Алчевских, говорит стихотворение Христи Алчевской, которое она посвятила своей матери. Этим стихотворением открывался Первый сборник печатный ее стихов. «Тобі, що свій народ кохаєш, чий образ в серці я ношу, що і мене любить навчаєш, тобі задумано пишу. Думки про щастя у свободі, про пал завзятий в боротьбі, про скарб, захований в народі, усе, голубонько, тобі». Вот. Это такое посвящение матери. И тут же высказывается, что научила своих детей ценить Христина Даниловна.
Тут, у садибі, побудованій для Алчевських зятем, видатним архітектором Бекетовим, Христя спілкувалася з родиною Потебні, з Русовими, з Олександром Олесем, Гнатом Хоткевичем і Тадеєм Рильським. Тут організовували багато заходів для простих харків'ян, благодійних і культурних. У родині Алчевських дітей виховували в дусі діяльної любові до людини, і служіння громаді кожен із них сприймав як свій обов'язок. Якщо душа робить добрі справи, Дух Святий перебуває в ній. Наймолодша Христя була чи не найактивнішою. Вона самовіддано викладала у недільній школі та на жіночих курсах, готувала книжки для народної бібліотеки, організовувала допомогу бідним. А ще були статті в журналах про проблеми освіти, переклади світової класики українською і чудові народні вистави, де Христя часто співала разом із братом Іваном.
У Христи Алчевской был очень низкий голос, а у Ивана был чрезвычайно широкий диапазон, хотя он был тенором, но он мог петь и баритональные арии, и иногда, шутки ради, пел женские арии. И вот на отдыхе в Крыму, это бывало часто, там у Бекетова была дача, и они там гостили. Христя и Иван Алчевский пели дуэты, причем Иван исполнял женскую партию, а Христя мужскую. Вот романс «Душа ся конвалія ніжна, сокрита у темному лісі. В ній мрія таїться кохана, для неї вона й розцвітає, нікому не знана». Этот романс тоже говорит о внутреннем мире Христи Алчевской.
Так про її дуже ніжну й чутливу душу, якій вона дозволяла промовляти лише інколи, адже вважала, що є багато важливіших тем. Тому й залишилася невимовленою її туга й самотність, історія її тривалого кохання до чоловіка, з яким так і не судилося бути разом. Смуток душі, писала до неї Ольга Кобилянська, це мов той цвіт лілеї, котру всі люблять, а ніхто в дійсності до душі не припне. Ти одна з тих, що розуміються на чуді того цвіту. Я не можу дивитись байдуже на небо осіннє, на захід рожевий, на похиле гілля журливого лісу, на смуток холодний. Бо, здається мені, то не осінь, а ти отак гинеш, блідий і безсилий. Умираючи, променем в небі згасаєш і, гаснучи, плачеш. Для її таланту і громадської діяльності було відведено якихось 10 років, а далі через життя Христі Алчевської та її родини грузько пройшла борозна епохи. Революцію вона спочатку вітала, але швидко у ній розчарувалася. Нова влада закрила народну школу і конфіскувала книжки, а громадянська війна й голод забрали майже всю родину Алчевських. У 1917 році вона пише: «Усе вже далеко, усе життям змінено, зруйновано, розділено, знищено. Але жию, соваюсь, розшукую друзів». У радянський час вона знову буде викладати й допомагати усім, хто потребуватиме її допомоги. Але вірші їй не писатимуться. А рукопис двотомника її вибраних творів, поданий до Держвидаву, перекреслить розчерком пера рецензент, секретар ЦК КПБУ. Та Христя Алчевська не нарікатиме і жодного разу нікого не звинуватить. Надто світлою для цього була її душа. Свій останній вірш вона написала 1931 року у рідному Харкові. Так, то було давно. Мене ти знав такою. Такою я й зосталася й тепер.
І лише дух вмира, сполучений з журбою, і лише пал душі не вмер. Доброчинне життя саме по собі найбільша честь і щастя.